Слово, чому ти не як криця, що серед бою так ясно іскриця? Чим ти не гострий, безжалісний меч? То що зійме вражі голови з плеч? Ти моя щира, гортована мова, я тебе, з піх готова але ж ти кроз мого серця прол'єш, Вражуєш серця кликом не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу. Поки достане снаги мені й хисту, потім її про при стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів Станеш ти кращим мечем на катів, Прязне клинок об залізо кайданів, Піде луна по твердинях тиранів. Стріниться з пряскотом інших мечей, звуком нових нетюремних речей, месники дуже приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.